Вітаю! Сьогодні я хочу поговорити про таку вправу, як синхрогімнастика. За допомогою синхронних рухів теж можна частково стабілізувати психологічне положення. Змоделюємо таку ситуацію. У міському транспорті їде людина і отримує якусь неприємну інформацію по телефону. Яким чином буде реагувати її тіло, тіло цієї людини? Більшість людей, кому я задавав таке питання, показують приблизно одну, одну і ту саму реакцію тіла на неприємну інформацію. Тобто людина починає нервово рухатись там, або тарабанити рукою, або тарабанити ногою, або тіло робить отакі коливання. Це є синхронні рухи. Чому таке відбувається? Я вже казав раніше і завжди повторюю, наше тіло і наша психіка дуже-дуже розумні. Коли психіка отримає напруження, вона це напруження передає тілу. І коли тіло починає рухатись синхронним таким, як маятник, синхронним рухом, наші півкулі мозку, ліва і права, вони між собою врівноважуються. І коли вони врівноважуються, напруга виходить як із тіла, так і з психіки. Ще з часів АТО, я пам'ятаю, коли хлопці приходили, і хто самотужки намагався впоратись з тими стресами, які вони отримали під час війни, вони йшли в спортзали. І, по суті діла, вони цей стрес викачували залізом. Що таке навіть жим той же штанги? Це теж синхронний рух, тільки з фізичним навантаженням. Будучи на позиції, у мене був сусід-побратим. Він трошки так нервово восприймав цю обстановку, в яку ми попали, і він постійно щось рив. Постійно якийсь там був у нього великий окоп, він ще додаткові ніші робив, ну нам там фосфор підсипали. І пізніше я усвідомив, що таким чином, коли він працює, робить рух, робить навантаження, таким чином він себе стабілізує. Він виводить таким рухом напругу із тіла, із психіки. Всі ми з вами ще до війни такі речі замічали, коли нам казали, якщо ти знервований, піди щось зроби. Саме просте і саме ефективне. Синхронний рух, стабілізація тіла, стабілізація психіки. Зараз я покажу декілька прикладів синхронних рухів, самих елементарних, які можна робити. До речі, можна в Ютубі подивитися ключ Хаса Алієва. Там п'ять легких вправ. До речі, я їх прямо зараз і покажу. Перша вправа – це йде звичайний хльост. Отаким чином людина починає хльостати себе долонями. Друга вправа в нього називається шалтай-болтай, вона йде приблизно таким чином. До речі, цю вправу дуже корисно робити саме перед сном, щоб зняти напругу впродовж дня. Вона дуже легка і вона не активує нервову систему. Третя вправа, у нього лижник іде приблизно отаким чином.
Хлопці, дівчата, любі фізичні вправи, танцювальні вправи, хто займався рукопашкою, бой з тінню, хто займався фехтуванням, фланіровка шаблями, це все є синхронні рухи. Будучи в окопі в медевакуації, я чергував в Серебрянському лісі, там, де нас обстрілювала артилерія, там і дрони літали. Я собі був обмежений в просторі, я робив приблизно таку вправу. Беремо долоньки, мізинчик, великий пальчик, і починаю отак от рухатись. Поступово переходжу на другий пальчик, на третій пальчик і так проходжу по всім, по всім пальчикам. Любі синхронні рухи стабілізують фізичне положення, і через фізичне положення йде стабілізація психологічного стану. Дякую за увагу.